Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Останні новини довкола мирного плану обговоримо разом із гостем нашої студії. Це Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, 2 дні переговорів у Берліні на чолі з президентом, з американською стороною, з європейськими лідерами. Почули від пана Ігоря Жовкви, заступника керівника Офісу президента, про те, що це були конструктивні переговори і Україну чують, нашу позицію чують. Власне, як ви оцінюєте, чи дійсно ми стали на крок ближче до укладення угод, про які говорять, що їх 5 має бути?
Ну, в нашій ситуації можливі або дипломатичні зусилля, або воєнні зусилля, або поєднання дипломатичних і воєнних зусиль. От сьогодні ми знаходимося в останній ситуації. Ми б хотіли і воліли, і позиція держави Україна полягає в тому, що необхідно зупиняти бойові дії по лінії зіткнення і, відповідно, переходити в дипломатію для того, щоб зберегти життя, майно і багато чого іще. Власне, але не погоджується на це Російська Федерація, і тому ми сьогодні комбінуємо дипломатію з, по суті, обороною, воєнними діями. І тому, мабуть, те, що дипломатія в принципі з'явилася, це є позитив. Тому ми маємо перспективу перейти просто в дипломатію і, відповідно, або перспективу перейти просто у війну. Якщо перемовин не буде, це війна, і лише поле бою вирішує, хто, відповідно, які умови продиктує, власне, опоненту, який зазнає поразки. А якщо є дипломатія, є, відповідно, надія на компроміси, тому в цілому, безумовно, це є позитив.
З приводу обговорення територіальних питань, ми знаємо, що це такий камінь спотикання у переговорах, і на цьому наголошує президент України, що ні де-факто, ні де юре за росіянами ця територія визнаватися не буде Україною. Власне, які можливі сценарії, що США пропонує зараз, і чи можливо загалом компромісне якесь рішення?
Ну, сьогодні США пропонує, по суті, одностороннє з їх боку і, можливо, з боку окремих країн, де-факто визнання, відповідно, окупації українських територій. Юридично і фактично, як ви вірно сказали, ми визнати цього не можемо, але політично росіяни домагаються того, щоб, відповідно, з боку великих гравців, передусім США і Китайської Народної Республіки, на рівні політичної декларації відбулось би визнання. Тут наслідками є не стільки, відповідно, легітимація присутності російських військ на нашій території, скільки, відповідно, наступні розклади з точки зору геополітики. Тому вони вважають, що якщо США визнають, тоді, відповідно, зокрема, є можливість налагодження відносин між Росією і США, можливість зняття санкцій, можливе співробітництво по іншим напрямкам, зокрема по стратегічним озброєнням і ряду інших. Тому, відповідно, і для США, і для Російської Федерації сьогодні в сучасному світі наша війна є перешкодою для того, щоб реалізувати в майбутнє наступні проекти. Тому, відповідно, і США нас посувають до відповідних домовленостей, і Російська Федерація наполягає на певній формі легітимації своєї присутності на законній території України.
Дуже багато говорять експертів про можливий там корейський сценарій, фінський сценарій. Як ви оцінюєте такі можливі сценарії? Чи дійсно ми йдемо до якогось досвіду іншої країни?
Ну, безумовно, ні, якби досвід він враховується, але люди завжди хочуть знайти щось схоже. Але ця війна, безумовно, вона, по-перше, дійсно найбільша, власне, в Європі після Другої світової. По-друге, звести її до якогось сценарію, до корейського, фінського чи якогось іншого неможливо. Буде так чи інакше якийсь український сценарій, і потім нашу ситуацію будуть також приводити в приклад. Тому будь-яка аналогія як метод, відповідно, пізнання, він має обмежений характер, і тому просто для того, щоб нам зручніше було осмислювати, ми проводимо певні паралелі з історією. Але так чи інакше, нічого абсолютно подібного, навіть дві каплі води відрізняються там за кількістю молекул в них. Так само і будь-яка війна в плані свого вирішення, вона є унікальною, а наша унікальна по багатьом-багатьом параметрам, і звести її до будь-якого досвіду неможливо.
З приводу гарантій безпеки, це має бути окремий документ, наскільки ми розуміємо із заяв, що має бути в цьому документі, які саме гарантії і хто має гарантувати, на вашу думку?
Сьогодні є велика дискусія з цього приводу, ну, відповідно, є наше бажання, є, відповідно, те, що американці, зокрема, можуть надати. Нам би було найбільш прийнятно прямі воєнні гарантії. На сьогодні вони є в Японії, в Південній Кореї, відповідно, у Філіппін, де-факто є в держави Ізраїль, але, відповідно, Сполучені Штати так подібного роду документи не підписують приблизно з 70-х років ХХ століття. І очікувати, що зміниться ситуація саме тут, мабуть, ну, марно достатньо. Тому Сполучені Штати будуть модерувати щось на кшталт п'ятої статті НАТО, і у нас вона також, треба розуміти, дещо міфологізована. Там не написано обов'язкова участь, відповідно, Збройних сил у випадку нападу на одного з членів. Там буквально написано так, що країни-члени НАТО будуть здійснювати заходи, які будуть вважати необхідними, в тому числі, але не виключено, відповідно, застосування озброєнь. Тобто, коли в Сполучених Штатах була дискусія з приводу ратифікації Вашингтонського договору, який є статутом НАТО, там сенатор задавав питання дипломатам, а якщо ми відправимо там діжку нафти нашому союзнику, це буде виконання п'ятої статті? На що він отримав відповідь «так». Це буквально випливає з цього тексту. Тому ми говоримо про те, що нам необхідні передусім гарантії економічні, які будуть тверді з точки зору фінансування збройних сил, постачання, санкції, ну і приблизно от в такому дусі. І плюс вступ в Європейський Союз, бо договір про Європейський Союз передбачає навіть більш сильні формулювання, ніж статут НАТО.
Ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, який виявився пшиком. І чи потрібно цього разу вимагати від Штатів ухвалення Конгресом, затвердження саме документа цього Конгресу?
Ну, я не розділяю оцінку, що він виявився пшиком з боку всіх, крім Російської Федерації. Тому що Будапештський меморандум, всі сторони Будапештського меморандуму, вони гарантували, що будуть визнавати територіальну цілісність України і не застосовувати відносно України ядерну зброю. От Росія порушила в частині визнання невизнання територіальної цілісності. Всі інші держави дотрималися свого слова, і вони, відповідно, не ставлять питання на сьогодні, принаймні офіційно, про визнання законної окупації.
Це якщо Штати не визнають, як Росія тисне Донбас і Крим російським.
От тут ми питання можемо поставити так. Тому нам необхідно передивитися Будапештський меморандум і зрозуміти, що насправді його порушила всього-навсього одна країна – це Російська Федерація. Крім того, Російська Федерація порушила ще й договір про дружбу і співробітництво, великий договір, який, відповідно, існував і на момент 2014 року і був чинний на 2022 рік. Тому, власне, питання ратифікації, воно є важливим з точки зору юридичної сили, бо змінити важче, потрібно буде там денонсувати або змінювати якимось чином. Тому це якби краще, безумовно, якщо є ратифікація, але дивлячись, яке формулювання закладено. Тому що сьогодні ми не маємо ні проєктів документів, ні відповідних законодавчих ініціатив. Але загалом найкращою гарантією безпеки є потужна армія, потужна економіка і сильне суспільство, яке не роздирають протиріччя. От краще цього не може бути жоден договір, жоден іноземний суб'єкт, який гарантує щось, бо в 39-му році у Польщі були гарантії від Франції і Великої Британії. Але закінчилося трошки, власне, ну, було оголошення війни, але звільняли Польщу не зовсім, власне, французи з британцями. Тому в цьому контексті ми маємо розуміти, що наша внутрішня сила є єдиною дієвою гарантією, а як партнери нам допоможуть сформувати цю внутрішню силу, оце питання необхідно артикулювати.
Європейські партнери як можуть допомогти? От від Ігоря Жовкви почули, що коаліція охочих так чи інакше буде доєднуватись до гарантій безпеки. От що від них можна очікувати? Які саме?
Ну, чого хотілося б очікувати, давайте поговоримо так. Я би волів бачити не коаліцію охочих, а коаліцію дієвих. Тому що щирі світлі бажання, які озвучуються європейськими бюрократами, рядом лідерів Європейського Союзу, вони, давайте скажемо м'яко, не завжди знаходять своє втілення в реальному житті. Тому хотіти і могти – це дві різні речі. Бо сьогодні виявляється, ну, певний дисбаланс. Європейці дуже багато хочуть, але роблять вигляд, що мало можуть, а Сполучені Штати багато можуть, але мало хочуть відносно нас. Тому отут поєднання цих двох сил величезних, які представляють західний світ, воно б мало б відбутися по співпадінню. Можемо і хочемо. І тоді можна очікувати на результат. Тому що деклараціями ми, власне, ситі вже за багато років, ну, абсолютно повністю. І тому ми хотіли б, зокрема, і фінансування, і армія, ну, і чогось дієвого, відмінного від політичних заяв.
Пане Геннадію, Політіко сьогодні написали, що Україна має лічені дні, щоб погодитися на пропозицію США щодо гарантій безпеки. Чому Штати так поспішають?
Ну, багато причин вони, відповідно, поспішають, враховуючи, зокрема, положення своєї національної стратегії. Вони прямо там чорним по білому англійською мовою написали, що їх стратегічний інтерес в плані Європи – це стабілізація відносин з Російською Федерацією. Для того, щоб уникнути, відповідно, Третьої світової, перша причина. Друга причина, щоб переорієнтувати ресурси на Китайську Народну Республіку. І третя причина, щоб також роз'єднати і Європу з Китаєм, і Росію з Китаєм, ну, до певної міри, принаймні. Штати пишуть в своїй стратегії прямо, що якби не дуже добре, м'яко кажучи, що, наприклад, німецька компанія BASF будує за 20 мільярдів доларів велике хімічне виробництво в Китаї.
Чому воно там будує це виробництво? Тому що там є російський газ. А це суперечить корінним інтересам Сполучених Штатів, які вони декларують. І таким чином Штати намагаються протидіяти, завершуючи нашу війну не стільки Росії, а скільки Китайській Народній Республіці, яка декларована їхнім стратегічним супротивником на наступні десятиліття.
Ми вже бачимо і чуємо заяви про те, що на фінішній прямій переговори щодо мирного плану, майже всі питання узгоджені, і президент США має ще поговорити з Путіним, потім мають відбутися консультації, можливо, цими вихідними, і з українською стороною. Власне, якщо Путін заверне цей план, які кроки очікувати від Трампа? Чи будуть санкції, чи буде більше військової допомоги Україні? Чи варто на це сподіватися?
Ну, я би поставив під сумнів, що на сьогодні план є з точки зору того, що да, писали і вчора західні СМІ, що погоджено 90%. А 90%, давайте говорити, від 20, це там 18 пунктів.
Так, 90.
Я допускаю, що це дійсно так. Але два найбільш важливих питання, яке стосується в тій чи іншій формі державного суверенітету. Воно може мати різний прояв. Це передусім території, це обмеження або не обмеження щодо українських збройних сил, це Запорізька атомна електростанція, це, врешті, власне, церква, питання мови. Тобто, так чи інакше, ми говоримо про те, що камнем спотикання сьогодні є питання державного суверенітету. Чи буде Україна компромісна в позиції свого державного суверенітету? І, до речі, питання НАТО також можна до цього віднести, бо так чи інакше це буде мова йти про зміни в Конституцію. Тобто, чи можемо ми відповідно змінювати нашу Конституцію, нехай там ці положення з'явилися у рішучій боротьбі Петра Олексійовича за пост президента другий раз, але це так чи інакше буде означати, що під тиском ми можемо змінювати основний закон, навіть якщо це правильно, навіть якщо це нічого страшного, як воно і є насправді. Тому чи є сьогодні позиція України компромісною з точки зору того, що ми готові от по цим питанням таким тонким посуватися, сьогодні такої інформації немає. Навпаки, є заяви Володимира Зеленського, який говорить про те, що території ні, Запорізька електростанція ні, і інші питання, які пов'язані з державним суверенітетом, можуть вирішуватися лише всенародним голосуванням у вигляді референдуму.
Пані Геннадію, маємо півтори буквально хвилини. Хочу запитати про Рамштайн. Сьогодні має бути засідання. Яких рішень чекати?
Важко говорити, тому що сьогодні так чи інакше ми маємо яку ситуацію. З цього року Сполучені Штати не беруть, по суті, участі в Рамштайні, або якщо беруть, вони, по суті, мають статус спостерігача. Сполучені Штати є величезним виробником зброї, в тому числі критичної зброї для нас, типу протиракет ПАК-3 для ЗРК «Петріот». Чи європейці сьогодні здатні замістити, принаймні от в частині ЗРК, власне, те, що робить США? Мабуть, ні. Чи європейці сьогодні готові виділяти додаткові кошти на закупівлі в США? І чи США хочуть і здатні швидко виготовити відповідні зразки? Це також питання. От на ці питання ми очікуємо відповіді, але чогось там другого ленд-лізу я, на жаль, не очікую, тому що для цього немає передумов певних.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за цікаву розмову і що завітали сьогодні до нас в гості. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, що гостем в студії був Геннадій Дубов, політичний оглядач.